Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
До Миргородської громади знову надійшла трагічна звістка. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув миргородець Денис Формагей, 1999 року народження. Молодий, але мужній воїн до останнього подиху залишився вірним своїй країні, побратимам і всьому українському народу. 8 серпня миргородці живим коридором пошани зустріли героя Дениса Формагея, який, на жаль, повернувся додому на щиті. Церемонія прощання відбудеться 9 серпня о 12 годині. Об 11 годині по вулиці Олександра Оксанченка буде організовано живий коридор, а поховають оборонця на алеї героїв. Загибель нашого земляка – це непоправна втрата для всієї громади. Вічна пам'ять воїнові Денису Формагею, який віддав життя у бою за Україну. Низько схиляємо голови в скорботі та щиро співчуваємо родині героя. Миргород продовжує встановлювати дружні відносини з іншими містами. Уперше до нашого міста завітали представники Красноградської міської ради, міський голова, секретарка міської ради та начальниця фінансового управління. Під час дружнього візиту відбулася зустріч із обміну досвідом. Миргородський міський голова Сергій Соломаха разом з керівниками відділів і управлінь міської ради розповіли про життєдіяльність громади і відповіли на запитання, що цікавили гостей. Як говорить очільниця Красноградської громади Світлана Кривенко, схожість наших громад дає змогу переймати досвід у найрізноманітніших сферах. Зокрема, гості цікавилися, як у Миргородській громаді працює сектор по роботі з органами самоорганізації населення.
Ми побачили дуже багато спільного. Це і в наповнюваності бюджету, і по структурах. Досвід, звичайно, хочеться перейняти, тому що багато для себе нового побачили і в розвитку самої територіальної громади, і в розвитку самоорганізації населення. І цікаво дуже було, як працюють сільські населені пункти.
Миргородська громада поділилася досвідом щодо роботи відділів і управлінь, провадження проєктів та виконання різних робіт. Натомість делегація з міста Красноград розповіла про свою діяльність, яка може стати цікавим прикладом для нашої громади. У результаті очікується, що між нашими громадами відбуватиметься тісна співпраця.
Я думаю, що найближчим часом ми запросимо до себе Миргородську територіальну громаду в гості, поділимось своїм досвідом.
І будемо співпрацювати. Дякую всім, всій Миргородській територіальній громаді.
Нині Миргородську та Красноградську громади об'єднує не тільки схожість, але і складнощі. Повномасштабна війна поставила перед місцевою владою нові виклики, з якими громади можуть справлятися як самостійно, так і у межах співпраці.
Проблеми в громадах і в Миргородській, і в Красноградській, я думаю, проблеми в усіх громадах нашої країни однакові. Саме болюче – це зараз війна. І як працювати в умовах військового стану, дійсно ніхто не очікував, що після 80 років мирного, тихого, спокійного життя нам прийдеться працювати в умовах військового стану. Зараз саме головне для нас – це перемога, підтримка ЗСУ, а далі ми будемо працювати над розвитком наших громад.
На завершення корисної зустрічі представники громад обмінялися подарунками, які нагадуватимуть про дружні зв'язки. Світлана Кривенко від імені делегації з Красноградської громади подякувала за теплий прийом. Після розмови гості побачили, як працюють органи самоорганізації населення і Центр надання адміністративних послуг у Миргороді та на віддалених місцях, а також знайомилися з містом під час прогулянки. Ще за часів пандемії коронавірусу, а тепер через війну в Україні, стрес і знервованість стали буденністю для майже 80% жителів, серед яких немало підлітків. Як зазначають експерти, більшість людей можуть самостійно впоратися з пережитим, але якщо турбота про ментальне здоров'я стане щоденною звичкою. Тож нині актуальними є питання щодо якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної підтримки та розвитку культури піклування про ментальне здоров'я. Саме на ці завдання спрямована ініціатива першої леді України Олени Зеленської, всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти я». Вона працює і в Миргородській громаді. Під час презентації програми про її реалізацію розповіла регіональна координаторка в Полтавській області Юлія Ющенко.
Програма ментального здоров'я «Ти як» сьогодні має на меті подолати ті виклики, з якими зустрілася людина під час надзвичайної ситуації. Такої надзвичайної ситуації, власне, є війна. І найголовніше завдання – це формувати у людей культуру піклування про ментальне здоров'я і створити доступні і якісні сервіси, аби підтримати ментальне здоров'я. Тому що на сьогодні ця проблема є досить актуальною і досить важливою. Перш ніж відновлювати економіку, промисловість, сільське господарство, ми маємо відновити людину. А відновимо людину, людина відновить все.
Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як» виходить на оновлений рівень. Так, у 6 громадах Полтавщини працюватимуть консультанти, завданнями яких є всебічна робота з людьми, оцінка потреб і можливостей громади і картування послуг. Такі заходи відкриють нові перспективи психосоціальної підтримки на місцевому рівні.
Раді з того, що саме в Миргородській територіальній громаді вже є такий консультант, це Світлана Вінніченко, яка має дуже багато завдань. І найголовніше завдання – це не просто турбота про ментальне здоров'я громади, це формування культури ментального здоров'я у ваших людей і найголовніше – створення доступних і якісних сервісів з надання Послуг у сфері психічного здоров'я і психосоціальної підтримки. Власне, сьогодні буде визначатися потреба громади у цих сервісах, у цих послугах. Будемо відшуковувати всі можливості, аби кожна людина, яка має таку потребу, мала можливість звернутися за допомогою.
Серед сфер діяльності громади, в яких проводитимуть заходи програми «Ти як?», є освіта, молодь, культура і туризм і ветеранська політика. За час роботи ініціативи створено спільні проекти з міністерствами, проведено різноманітні зустрічі і тренінги та відкрито центри, що надають психологічну допомогу.
Насправді програма вже впроваджується більше року в Полтавській області і успішно впроваджується в Миргородській територіальній громаді. Ми активно залучали заклади освіти, заклади соціального захисту. І сьогодні в Миргороді вже працює ряд таких потужних сервісів, де є досить якісні фахівці, які постійно проходять удосконалення своїх професійних компетенцій. Це і центр життєстійкості. В Миргороді працює мобільна бригада від Mental Hub з міста Полтави в межах проєкту «Інтегрована підтримка вразливого населення», яка фінансується USAID і Пактом. Є сьогодні інші неурядові організації, які активно працюють у вашій громаді.
За словами Юлії Ющенко, отримати психологічну допомогу загалом не так важко, але вчасне вирішення проблем впливатиме на покращення ментального здоров'я. Жителі та гості нашої громади можуть звертатися до психологів Центру життєстійкості, що діє в санаторії Полтава. Також відповідні поради може дати сімейний лікар.
Сімейний лікар – це теж та людина, яка сьогодні може допомогти, може підтримати і може навіть здійснювати супровід людей з психічними розладами.
Ментальне здоров'я поєднує у собі здоровий дух, психіку та соціальну складову здоров'я. Психічний добробут дозволяє людині справлятися зі стресом, реалізовувати здібності, навчатися та працювати, робити внесок у життя своєї громади. Варто зазначити, що програма «Ти як?» надає людям знання і про те, як за необхідності допомогти собі чи іншим. На сайті ініціативи є сторінка з аптечкою самодопомоги, яка буде корисною для усіх, хто відчуває емоційне спустошення, втому, напругу в тілі, паніку, злість чи сум, а також тим, хто хоче підтримати своїх близьких.
У Миргородському ліцеї номер 1 імені Панаса Мирного триває капітальний ремонт вбиралень, який став можливим завдяки спільним зусиллям адміністрації закладу та міської ради.
Давня проблема нашої школи, мабуть, як і всіх навчальних закладів, тому що багато дітей, багато працівників. І от в минулому році були проведені тендерні процедури, були виділені перші кошти на проведення капітального ремонту туалетів. Був проведений тендер, була затверджена проектно-технічна документація через Дію, був взятий дозвіл через Дію. Тобто до того, поки підійти до ремонту, дуже такий довгий процес, але він необхідний.
У минулому році вже відремонтували туалети у правому крилі ліцею, а зараз черга дійшла до лівого. Тут проводять внутрішні роботи із заміною сантехніки і встановленням відповідно до санітарного регламенту перегородок. Дизайн вбиралень виконаний у стилі тераццо, що додає приміщенням сучасного вигляду.
В туалетах міняються унітази, раковини, міняються труби і, звичайно, міняється плитка. Нашим туалетам, так само як у цьому приміщенні школи, 23 роки, тому, звичайно, вони вже вийшли із технічного ладу. Виконує роботи підприємство «Миргородський девелопмент». В минулому році була виконана частина робіт, уже була виконана частина робіт, це туалети на правому крилі школи. І зараз от ми бачимо виконання робіт в лівому крилі школи. Ще далі повинно бути відбутися фінансування на проведення капітального ремонту приміщень, це роздягалки у спортивній залі.
На капітальний ремонт у нинішньому, як і в минулому році, з місцевого бюджету виділено 1 мільйон гривень.
Зараз використано вже, освоєно 250 тисяч. Роботи продовжуються. Ми знаємо, що у наших підприємств зараз гаряча пора. Є замовлення, є нестача працівників і кваліфікованих кадрів, як зараз у будь-якій галузі, так? Але не дивлячись на це, роботи продовжуються. Ми дуже сподіваємося, що до 1 вересня частина робіт буде проведена.
Наразі в ліцеї номер 1 імені Панаса Мирного понад 800 дітей і 100 працівників. Педагогічний колектив з нетерпінням чекає зустрічі зі своїми учнями у новому навчальному році, щоб разом робити нові успіхи та досягати поставлених цілей.
У комунального підприємства «Спецкомунтранс» з'явилася нова спеціальна техніка. Цього разу, пояснює директор Олександр Онищенко, вдалося здійснити необхідну закупівлю без залучення додаткових інвесторів та фондів.
Комунальним підприємством «Спецкомунтранс» за кошти підприємства було придбане нове змінне паливомийне обладнання. Чому це така необхідна потребність? Тому що наявна паливомийна машина, яка є, вона вже зовсім стара, вона 89-го року випуску, переслужила вже всі, які допустимі сроки служби, але вона все одно вона служить, вона працює, але все-таки застаріле обладнання – це застаріле обладнання. Тому було прийнято таке рішення, придбано нове сучасне обладнання, зйомне, модифіковане, яке можна поставити або на це, або на те самоскиди. Дякую працівникам комунального підприємства, які своїм нелегким трудом заробили кошти на придбання цього обладнання.
Це поливомийне обладнання українського виробництва. Його основа – зйомна ємність для води об'ємом 8 кубометрів. Спеціальне оснащення дозволяє застосовувати приладдя як для поливу зелених насаджень, так і для промиву вулиць міста. Втім, така техніка може стати у нагоді не лише для покращення благоустрою громади.
Це обладнання використовувати для підвозу води для наших ДСНСників в разі якихось надзвичайних ситуацій. Дай Бог, звичайно, щоб їх не було, <clears throat> але також це можливо.
Як обіцяють на підприємстві, після остаточного монтажу на базі автомобіля і тестових випробувань нова техніка вже найближчим часом буде задіяна у роботах з благоустрою в громаді.
12 серпня з 16 до 17 години у приміщенні Центру надання адміністративних послуг міста Миргорода за адресою вулиця Гоголя, 171/1 міський голова Сергій Павлович Соломаха проводитиме особистий прийом громадян. Попередній запис громадян проводиться за телефоном 5 25 09 або у приміщенні ЦНАП.
У 1786 році Мішель Пакар першим підкорив найвищу вершину Європи – Монблан. Його напарником по експедиції був Жак Бальма. Хоча ініціатором та заохочувачем сходження був саме Жак, який сподівався отримати призначену за підкорення вершини премію, саме Пакар 8 серпня о 18 годині 23 хвилини після 14 годин підйому зійшов на вершину, підняв на ній прапор та зробив у щоденнику записи про температуру і тиск повітря, а також замальовки сусідніх вершин. 1815 року Наполеон Бонапарт відбув у заслання на острів Святої Єлени, де провів решту свого життя. Саме тут було поховано імператора, і лише через кілька років його прах перепоховали на батьківщині. 1899 рік у штаті Міннесота, США, Альберт Маршал запатентував холодильник. Холодильні конструкції придумували і раніше. В основному вони діяли за рахунок покупного льоду. Перші домашні холодильники споживали багато дров, вугілля і гасу. 8 серпня – Всесвітній день кішки. Засновником виступає Міжнародний фонд захисту тварин. Цікаво, що коти сплять 16 годин на добу і здатні бачити повноцінні сни. А коли не сплять, доглядають за собою 30% часу. 95% власників котів визнають, що розмовляють зі своїми улюбленцями. Сьогодні також Міжнародний день альпінізму. Дату присвячують першому вдалому сходженню на пік гірської вершини Монблан швейцарськими альпіністами в 1786 році. 8 серпня – День військ зв'язку України. Встановлено указом президента України в 2000 році. Святкується зв'язківцями і фахівцями суміжних професій у військових частинах та підрозділах. Щиро вітаємо наших миргородських зв'язківців з професійним святом. День Янгола сьогодні відзначають Федір та Сергій. Не забудьте привітати рідних та близьких, що святкують іменини.